Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні цим відео я хотіла б відповісти на один з коментарів в моєму попередньому відео. Скільки взагалі років той рід, та кровна лінія, яка зараз тече в жилах короля Чарльза і до цього була в жилах королеви Єлизавети? Скільки взагалі людей, родів стеклися в тих людей, яких ми сьогодні знаємо як члени британської королівської родини? Тобто взагалі скільки цей рід на престолі Великобританії? У мене сьогодні гарячий чай, беріть і собі щось смачненьке і давайте розбиратися в цій надзвичайно цікавій темі. Напевно, ні для кого не секрет, що, в принципі, така країна, як Великобританія, вона не завжди була однією державою з багатьох інших держав. Був період, коли всі ці держави, вони існували окремо. І той рід, в якому ми зараз його знаємо і бачимо, цей рід почався з Марії Стюарт. Привіт всім фанатам серіалу «Царство». Саме її син став на престол і таким чином став королем і Англії, і Шотландії. Як так сталося взагалі? В той момент правила королева Єлизавета І. Вона була прямим нащадком короля Генріха VIII. Мені здається, що про Генріха VIII знає абсолютно кожен, тому що це та сама людина, в якого було дуже багато дружин, одну відправив в монастир, іншу лишив без голови, і багато-багато інших ситуацій, які виникли з його дружинами. Саме він зніс католицизм в Великобританії, в Англії і зробив протестантизм. І так сталося, що нащадком його стала саме Єлизавета І, але вона була протестантка, в той час як Марія, вона була католичка. Марія була племінницею Генріха VIII, вона була онукою Генріха VII. Ми ще з вами обов'язково повернемося до цієї людини також. Генріх VII був королем Англії, а батько вже Марії, він вже був королем Шотландії. І тому вона була шотландською королевою, але вона мала певні присягання до англійського престолу. І так як вона була католичка, було надзвичайно багато людей, які були сторонниками того, щоб саме Марія стала королевою Англії також. І ми знаємо, що ця війна між Марією і Єлизаветою І, вона не закінчилася прямо таки класно для Марії І, тому що, як я вже сказала, її обезглавили, але її син Джеймс IV та І, так як його називають, став королем і Англії, і Шотландії. І таким чином почався вже весь той процес і почався той рід, який ми сьогодні знаємо як королі Великобританії. Але давайте спробуємо з вами піднятися окремо по лінії шотландських королів і по лінії англійських королів, для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі давно саме цей рід, саме ця кров тече в цих людях. Тому що, як ми розуміємо, саме правління цього роду, саме як Великобританії, як країни, воно приблизно починається 457 років тому назад, але до цього ця кров, вона текла і в королях Шотландії, і в королях Англії. Тож давайте починаємо з вами з Шотландії. Спочатку це був дім Стюартів, так як сама Марія, вона була Марія Стюарт. І правили вони приблизно 150 років. До них це був рід Дункель, Свере, Баріол та Брюс, так він і називався. І також вони правили доволі довго. А до них був доволі відомий, мені здається, дім Альпін та Мурей. І найпершим королем цього роду був Альпін Мах Егдах. І по його імені ми вже можемо зрозуміти, що це було щось дуже давно. І так, це було 9 століття. І правив він країною, я б сказала, королівством, яке в той час називалося Даль-Ріада. Це старовинне королівство, яке об'єднувало собою землі Шотландії, а також Ірландії. І ми маємо зрозуміти, що рід королеви Єлизавети, короля Чарльза по шотландських монархах піднімається до найпершого правителя Шотландії взагалі, якщо бути точнішим, до 834 року. Тобто, по суті, ми розуміємо, що Шотландію з шотландської сторони вони правлять, в принципі, всю існуючу історію Шотландії як країни. Але повернемося з вами до Генрі VII, того самого короля, який був дідусем Марії Стюарт. І його дружиною була Єлизавета Йоркська. Тобто саме ця родина, вони утворили той дім Тюдорів, який ми знаємо сьогодні з історії. Перед Тюдорами це були Ланкастери та Йорки, до цього це були Плантагенети, до цього Норманди, а до цього і дім Уесекса та Годвінсона. І ми робимо висновок, що вже якісь такі назви, розуміємо, що все це відбувалося також доволі давно, і це правда, це також 9 століття нашої ери. І це означає тільки одне, що по англійській лінії крові також Єлизавета, Чарльз, вони доходять аж до Альфреда Великого, до найпершого такого відомого короля, який правив, як я вже сказала, до 9 століття до нашої ери. І це змушує нас зрозуміти, що саме цей рід, якщо брати зі сторони Шотландії, вони на престолі 1193 роки, і якщо брати англійський рід, то це 1175 років, тобто це 12 століть, які управляє саме ця кров всіми цими землями, які колись були двома взагалі окремими суверенними державами, змінювали повністю вигляд того, які там <laughs> частини території куди входили, але всіми цими землями заправляла все одна та сама кров, яка і зараз тече в жилах короля Чарльза. І ми з вами бачимо, що хтось комусь був онуком. Бували ситуації, коли пряма лінія спадкоємства вона переривалася, але все одно хтось з гілки вище, у нього були якісь діти, і все одно це та сама гілка, та сама кров, яка, в принципі, є і до сьогодні.
Тож, давайте з вами повернемося до моменту восходження Джеймса IV та І на престол і саме до дому Стюартів. Що ми маємо з вами розуміти? Так, Джеймс, він є королем і Шотландії, і Англії. Але весь період правління дому Стюартів, а це 150 років, ці держави, вони є окремими суверенними державами, вони не є злитими в таке поняття, як Великобританія, яке є зараз. Тобто вони просто три окремі держави, але в них просто один король. Через 150 років ми з вами бачимо на карті таке поняття, як дім Гановерський. Звідки він взявся, чому взагалі так трапилося і в який момент Великобританія вже стає тим поняттям, яке ми з вами розуміємо. Сталося так, що останньою королевою роду Стюартів стала королева Анна, і в неї було дуже погане здоров'я, прямо надзвичайно погане. І не дивлячись на те, що в неї було 17 спроб завагітніти, народити дитину, деякі діти помирали під час пологів. Єдина дитина, яка дожила максимально до віку 11 років, померла рівно у 1700 році. І тогочасний парламент був в шоці з нерозуміння того, як далі жити, тому що у них не залишається жодного спадкоємця. Всі спроби Анни народити дитину, вони поневічились будь-яким позитивним результатом, і їм треба було приймати якесь рішення, яке б залишило, взагалі врятувало б цю лінію монархії, цю лінію спадкоємства. І цікавим стало те, що у 1701 році, тобто через рік після того, як помер єдиний живий нащадок королеви Анни, був створений такий Act of Security, тобто акт захисту, саме захисту цієї лінії. Цікаво, що вони вирішили виключити абсолютно всіх католиків з вже тоді лінії спадкоємництва, і було вирішено, що спадкоємницею буде принцеса Софі, Софі тоді вже Гановерська. А вона була просто онучкою короля Джеймса IV, того самого, про якого ми з вами говорили, який об'єднав в тому, не зовсім об'єднав, але був першим королем і Шотландії і Англії в тому розумінні, в якому ми зараз їх знаємо. Вона була його онучкою, і саме вона мала стати наступною на престол. Але Софія, вона помирає ще до того, як помирає <laughs> королева Анна, і тому цим престолом тепер спадкоємницем престолу став Георг І, це син цієї Софії. І саме Георг І і стає першим королем саме Гановерського дому на престолі Великобританії. Але, по суті, це все ще спадкоємець Марії Стюарт. Цікавих фактів про цей дім: в них було всього 5 королів, вони проправили 120 років приблизно. 4 з 5 королів носили ім'я Джордж.
І тут приходить вже дім Саксен-Кобургів слеш Віндзорів, а тобто вже починає звучати більш знайомо, правда? Останнім королем з роду Ганноверів був король Вільям. І знову ж таки, така ситуація, так сталося, що в нього не лишилося жодного живого нащадка. Як ми бачимо, це якась така доволі часта ситуація в британському престолі, що якийсь там якраз оновлювалась кожен раз назва дому з тим, що помирав прямий нащадок, і хтось там зверху спускався і ставав новим королем. Тож помирає король Вільям, і королевою стає його племінниця. І ви вже розумієте, що цією королевою є королева Вікторія. Вона була племінницею цього Вільяма і онукою Георга III, одного з тих Георгів, які були королями саме в період Ганноверського правління. Вона виходить заміж за свого кузина Альберта Саксен-Кобурга в 1840 році, і таким чином цей рід називається Саксен-Кобург. Мені здається, королева Вікторія – це найбільш популярна взагалі королева. До королеви Єлизавети вона була найдовше правлячим монархом. Це 63 роки і 215 днів. У неї народилося 9 дітей, і вона стала тією самою відомою бабцею Європи, тому що всіх своїх 9 дітей вона дуже влучно одружила, видала заміж. 9 дітей їй було достатньо для того, щоб стати бабцею Європи. Якщо вам раптом буде цікава історія цієї надзвичайної жінки окремо, королеви Вікторії, обов'язково дайте мені знати в коментарях, я з великою радістю розберу для вас цю по-справжньому цікаву тему. Після королеви Вікторії її спадкоємцем стає її син Едвард VII. Він доволі довго, якщо бути чесним, 60 років чекав для того, щоб зайти на свій престол, і він пробув королем менше 10 років, тому що він сам вже був чоловіком у віці. Свого часу він одружився з принцесою Олександрою, і у них народилося 6 дітей. Взагалі про цього короля доволі непогано згадують і історики, і тогочасні люди. Всі доволі позитивно про нього казали. Наступним королем стає Георг V. І взагалі цікава історія з ним пов'язана, тому що він ніколи не мав стати королем. У нього був старший брат, тобто він був другою дитиною з 6 дітей Едварда VII. У нього був старший брат, принц Альберт Віктор. І цей Альберт Віктор, він мав одружитися з Марією Текською, стати королем, але він неочікувано захворів та помер. Надзвичайно непросто перенесла його смерть Марія Текська, але вона дуже близько здружилася з Георгом V.
І королева Вікторія, вона прийняла рішення, що Георг V, він одружиться з Марією Текською, і Георг V стає королем. І саме Георг V та Марія Текська є батьками Едварда VIII, про якого в мене вже є відео на цьому каналі. Я обов'язково залишаю посилання на це відео в описі. Надзвичайно цікава історія принца Едварда, короля, який став королем, але не було його короновано, який зрікся престолу заради коханої жінки, або, може, ця історія була більш складною, більш специфічною, там же на ваш розсуд, але саме й вони були також батьками Георга VI, а Георг VI – це батько нашої королеви Єлизавети. І ось ми прийшли до того самого роду саме королеви Єлизавети та принца Чарльза, тепер вже короля Чарльза. І ви мені поставите дуже слушне питання зараз в цей момент. Вони ж були Саксен-Кобургами, а в якийсь момент стали Віндзорами. Щось ніде прізвище наче не змінилося, а зараз вони Віндзори. Чому не Саксен-Кобурги? З цим пов'язана дуже цікава історія. Ми з вами розуміємо, що ХХ століття – це період війн з Німеччиною в більшості своєї. На період Першої світової війни підпало правління Георга V якраз таки. І у 1917 році, в період Першої світової війни, він приймає рішення про зміну їх прізвища з Саксен-Кобург на Віндзор. Чому саме Віндзор? На честь Роял резиденції, яка була на той час резиденцією монарху. І для них це було не дуже приємне рішення, тому що все ж таки це прізвище Альберта, чоловіка Вікторії, королеви Вікторії, але їм необхідно було зробити акцент на тому, що вони суб'єкти Британської імперії, вони британці по крові, вони не мають жодного зв'язку з Німеччиною і з тим терором, який вона проводила в той час. І для того, щоб відхреститися від якихось зв'язків з Німеччиною, їм довелося змінити це прізвище. Тому тут не було якогось зміну роду, чи хтось, чийсь знову онук став на престол замість прямого нащадка. Тут просто їм довелося змінити це прізвище. І, як я вже сказала, це відео, воно стало відповіддю на один з коментарів на моїх попередніх роликах. І мені надзвичайно було приємно Бачити ваші коментарі, обов'язково залишайте їх про те, що ще вам було б цікаво почути на цьому каналі. Я з великою радістю розберу для вас взагалі будь-яку тему. Тож обов'язково залишайте коментарі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Це надзвичайно важливо для того, щоб просувати це відео на YouTube. YouTube таким чином розуміє, що це відео цікаве, його можна показувати більшій кількості людей. Дякую вам за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, і ми з вами побачимося вже в цю середу. Гарної вам погоди, прекрасного настрою і найкращого дня!